Всім привіт. Мене звати Іван, я тімлід команди інфраструктури в компанії Brainstack. Буду сьогодні розповідати про комбінацію різних систем моніторингу в розподіленій інфраструктурі. Там далі розповім, що це означає взагалі розподілена інфраструктура, як ми з нею працюємо і що вона собою, власне, представляє. Як уже сказали, в нас загалом чотири основних ніші, в яких працює наша компанія. Це Parent of Control, Lifestyle, Wellness і Crypto. Також стартує незабаром новий проєкт з AI. Тобто я думаю, що вже на наступній презентації тут буде ще один блок. Загалом компанія на ринку більше 10 років, в компанії працює біля 400 людей, і, як і говорили, ми, власне, топ номер один в ніші батьківського контролю. По технологіям. Загалом за останніх десь півтора-два роки ми старались повністю оновити весь наш стек. Тобто, якщо ми використовуємо бази там MySQL, то у нас 8 MySQL, Postgres, нещодавно мігрували на 15-й, PHP 7. Ну, тобто всі можливі варіанти сервісів, які ми використовуємо, тобто всі стараємось використовувати останніх версій, там, всі нові фреймворки і так далі. Про команду. Загалом, тобто у нас є команда інфраструктури, закривається два напрямки: це операційний і DevOps. Операційний закриває за собі питання хелпдесків, адмінів і SysOps як менеджер над ними. DevOps складається із DevOps-інженерів та SRE-інженера. Також у нас в команді з'явився проджект, і він з'явився досить недавно. Всі часто задають питання, нафіга інфраструктурі Project Manager. Але враховуючи те, що ми продуктова компанія, і ми за ці 3 роки намагалися випрацювати flow роботи не таким чином, що деви чи продукти скидають нам задачу, ми її вирішуємо, віддаємо, все, розійшлись, забули. Це постійна комунікація, постійний пошук якихось кращих рішень, постійна робота над тим, щоб впроваджувати ці рішення, збір фідбеку і, власне, ми взяли собі проджекта, яка займається питаннями комунікації, питаннями взаємодії, і насправді це дало досить непоганий приріст в роботі. Так, агенда. Власне, почнемо з того, що розкажу взагалі трошки про нашу інфраструктуру. Далі розкажу про ті системи моніторингу, які ми використовуємо. Воно плюс-мінус в хронологічному порядку знаходиться, як це все з'являлося у нас в компанії, що ми використовували, які проблеми були, які функції ми використовуємо, які не використовуємо.
Ну і будуть, власне, висновки, що взагалі, до чого ми прийшли за цих 3 роки в компанії. Про інфраструктуру. Загалом у нас майже нема клаудів. Тобто клауди ми використовуємо лише там для окремих проєктів, які нещодавно почали з'являтися, або які типу заточені під роботу в клаудах. Переважно у нас є три основних дата-центра, в них крутяться Kubernetes кластера, і також по всьому світу розкидано досить багато дата-центрів, в яких ми або орендуємо сервера, або там орендуємо віртуальні машини. Тобто досить по-різному все розподілено і в цілому якось так. Да. Тобто у нас зараз фактично 41 залізний сервер, з них 39 гіпервізорів, 762 віртуальних машини і 6 K8S кластерів. З них EKS – це два штуки, один stage і, власне, три – це production кластери основні, які приймають на себе траф по всім нашим продуктам основним. Всього 380 сервісів, тобто це по всім продуктам компанії, загальна кількість сервісів – це 380. І 9 сервісів моніторингу, які ми використовуємо, про які буду розповідати далі. Власне, три з них – це ті, які ми писали самостійно. Також розповім, чому до цього в ітогі прийшли. Так, почнемо. Zabbix і NetBox. Чому Zabbix? Коли я прийшов в компанію, у нас було досить багато незрозумілих серверів. Кожен сервер там по-своєму якось називався, не було, були якісь таблички, де був список цих серверів, був розгорнута якась версія, стара версія Zabbix, де щось моніторилось, щось не моніторилось, і в цілому не було якогось розуміння про те, що в нас взагалі є, куди дивитись, що у нас падає, десь коли щось падає, сервіс перестає відповідати, ти біжиш, шукаєш, куди завернуті NS, знаходиш сервер, а може й не знаходиш, бо доступу немає. Ну, тобто кейси були різні. І перше, що ми зробили, це, власне, запустили Zabbix, оновили до останньої версії. На всіх серверах, які знали, розгорнули Zabbix-агенти. Ті, які по ходу виявляли, також їх додавали. І в цілому таким чином провели певну інвентаризацію. Про NetBox розкажу трохи далі, бо в ньому необхідність з'явилась пізніше. Коли ми почали досить активно встановлювати Zabbix-агенти, перша проблема, з якою ми, власне, зіштовхнулися, це навантаження на Zabbix сервер, тому що з кожним агентом воно ставало все більше. Ми Відразу розгорнули Zabbix Proxy на гіпервізорах і тим самим зняли навантаження, а також це закрило проблему, коли в нас є якісь моргання мережі, і в нас пробіли в графіках з'являються. І другий основний момент – це з Name Convention. Чому це важливо? Тому що коли тобі приходить алерт від Zabbix, в тебе впав сервер там DB726, який DB, що він упав, типу, де його знайти, незрозуміло. Всі сервера були перейменовані, тобто ми для себе визначили ну, формат там дата-центр, тип сервера, там hardware, віртуальний, гіпервізор, parent, якщо це віртуалка, то там вказується ім'я гіпервізора, власне, ім'я безпосередньої машини і порядковий номер в розрізі дата-центра. Чому це важливо, що це нам дало? Тобто, коли в нас проблема з гіпервізором, нам, по-перше, не приходить там алерт по кожній машині, нам приходить алерт там виключно по гіпервізору, а всі інші, враховуючи, що вони як child налаштовані, тобто вони нам не алертять, і ми маємо одне повідомлення замість 100. Коли тобі приходить повідомлення і ти бачиш ім'я сервера, власне, відразу ти розумієш, де він знаходиться, які проблеми можуть бути, і в цілому, коли там відпадає якийсь регіон, і ти бачиш там в себе десяток алертів з одним регіоном, також якби стає зрозуміло, що там проблема в дата-центрі конкретному, а не у нас. Насправді це от та штука, яка збільшила швидкість реакції і додала розуміння в того, взагалі, там, де у нас відбуваються проблеми. Netbox. Так він виглядає. По факту це сервіс для інвентаризації інфраструктури, а також для того, аби навести лад взагалі з IP-адресами. Через розподіленість інфраструктури по різним дата-центрам, тобто нам кожен раз по-різному виділяють IP-адреси, тобто хтось може цілу підмережу виділити, хтось список адрес. І по факту була каша для того, щоб це все якось зібрати. Тобто були кейси, коли там виділили нам 28-му підмережу, ти починаєш юзати IP-шники, виявляється, що їх там уже заюзав твій колега чи ще хтось, і знову поверталися до цих табличок на віки. Тобто це було незручно. Після того, як ми запровадили Netbox, у нас з'явилося одне єдине місце, де в нас фактично існує інформація про всі наші IP-адреси, також воно все прилінковано до хостнеймів в Zabbix, і ти вже бачиш глобальну картину того, тобто, що в тебе є, куди воно назначено, що в тебе є ще вільне, і, власне, сетап наступного сервера відбувався швидше, простіше і зрозуміліше. Flow сетапу сервера виглядає наступним чином. В принципі, Jenkins, Ansible Playbook, тобто у нас всі сервера сетапляться, тобто незалежно від того, це віртуалка, гіпервізор, залізний сервер. Все це сетапиться окремою джобою.
Джоба сетапить сервер, власне, відразу йде webhook в NetBox, в NetBox створюється запис, назначається IP-адреса, і далі це все починає моніторитися Zabbix. З NetBox інфа передається в Zabbix, через API створюється запис, Ansible досетаплюється Zabbix агент, в Zabbix сервері це все відразу підтягується, навішується template в залежності від тих тегів, які ти навісив, і, власне, ти отримуєш 100% гарантовано моніторинг сервера на етапі, як тільки він стартанув. Що ми використовуємо в Zabbix? Тобто темплейти, кастомні темплейти Zabbix досить об'ємні, і насправді не вся інформація є критично важливою, якась взагалі не важливою, якась там не знімається, для якоїсь потрібні додаткові модулі. Ми більшість темплейтів переписали, кастомізували під наші потреби, і зараз, тобто, вони всі навішуються в залежності там, під правильний тег, правильний template береться. Zabbix Discovery – зручний інструмент, який дає змогу, ну, там, базовий приклад Discovery – це, власне, коли в тебе там детектяться інтерфейси, детектяться диски, починають моніторитись. Ми досить активно використовуємо цей функціонал під свої потреби і кастомізовані, тобто там, умовно кажучи, запит від аналітиків моніторити там таблиці, які створюються, скільки в них записів, і якщо там більше 10 записів, то алертити. Тобто через Discovery в тебе є фактично один скрипт, який автоматом детектить створення нових таблиць, відразу створює на них item, починає моніторити, будує графік і відразу налаштовується alerting, який приходить відповідальним людям. Репорти. Функціонал репортів на етапі, коли Zabbix тільки з'явився і коли ми в цілому почали наводити лад в нашій інфраструктурі, досить активно використовувався. Тобто раз на місяць, раз в квартал, раз в 2 місяці ми робили вигрузку по алертам, які відбувалися, дивились, як часто вони спрацьовували, яка взагалі причина спрацювання, і далі або фіксилася власне причина, або підкручувались тригери, і тим самим ми мінімізували кількість спрацювань системи моніторингу. Ну, алерти, відповідно, також використовуємо. Окей, ми почали моніторити все Zabbix, він там шле в телегу алерти, все класно, все зрозуміло. Що робити з критичними штуками, коли тобі потрібен дзвінок, що робити з кейсами, коли в тебе є чергування, тобто навіщо мені спамити там двох девопсів, якщо по факту чергує один. Є готове рішення PagerDuty, максимально зручне, ти прописуєш flow чергування, прописуєш розклад, підтримуються дзвінки, інтеграція з різними системами, і фактично у нас все, що disaster, воно відразу летить в PagerDuty, і там уже в залежності від людини, як вона собі налаштувала, приходить там push, дзвінок, смс, імейл, тобто все необхідне для того, аби вона могла досить оперативно відреагувати на проблему. Pingdom. Моніторинг зсередини був налаштований, розуміння було, але постало питання, як нам взагалі зрозуміти, що у нас відбувається з інфраструктурою ззовні. Тобто через те, що звернення йдуть з різних регіонів, потрібно було якось оперативно бачити, що відбувається з системою для кінцевих юзерів. І на етапі, коли ми почали юзати Pingdom, в нього був досить такий базовий функціонал. Ну, тобто, фактично, це моніторинг з різних геолокацій, там, здається, по дефолту з п'яти різних локацій, плюс ти можеш кастомно йому вказувати, що там хочу моніторити з Європи, хочу моніторити там з США, і, власне, передаєш домен, який ти хочеш моніторити. Там, якщо відповідь не 200, ти отримуєш алерт, алерт летить в PagerDuty. Цей сервіс досить активно розвивався, і насправді у них з часом, ну, от за останніх десь півтора-два роки додалося функціоналу. Тобто він Uptime Calculation, Real User Monitoring, Page Speed, воно в них в якихось реалізаціях було, але от саме за останній період досить непогано прокачались, і фактично Uptime Calculation, ну, він тобі показує реальний uptime твого сайту, Real User Monitoring, прикольний функціонал, який дає змогу прописати пайплайн, по якому користувач ходить по твоєму сайту, тобто ти там зайшов на сайт один, перейшов на сторінку там About, клікнув туди, клікнув сюди, і ти можеш відслідковувати, там, який response time був на кожному з степів, як швидко там підгрузилася йому картинка, і в цю всю інформацію можна досить детально дивитися. Ну і page speed, власне, response time <coughs> також відображається. Да. Ми почали все моніторити, моніторимо ззовні, моніторимо зсередини, але сервера розгортаються джоби, фаєрвол там накатується, у нас на там оновлена схема маршрутизації з'явилась десь тільки півтора-два роки назад. Ми там перейшли, заюзали OSPF, мікротики і так далі. Але до цього досить багато різних хостів було там з різними реалізаціями фаєрволу, і ніхто не відміняв людський фактор або якісь проблеми при деплої, тобто коли там провтикав з правилом, дозволив підключення і так далі. І нам потрібно було нас ще сканувати зі світу на базова штука відкриті порти. Це, до речі, перший сервіс, він написаний нами вже. Тобто, що ми зробили? Ми написали сервіс на Python, для якого сорсом вказали абсолютно всі місця, де є інформація про IP-адресу. Тобто він витягує з Zabbix, з Netbox, ну там зараз вони один в один, але бувають кейси, коли там Не відпрацювала джоба, в Zabbix не додалося, або в Netbox відбулася якась там error, і фактично може бути розходження, це також моніториться, але окремо. З Cloudflare ми просто беремо, стягуємо всі можливі IP-адреси, які зав'язані на наші домени, і починаємо їх сканувати. І також інтегруємося з API-шками всіх хостинг-провайдерів, тобто всі адреси, що нам видаються, ми відразу починаємо моніторити. І тим самим, тобто сканування це відбувається 24 на 7, і якщо десь щось відкрилось, тобі приходить репорт з IP-адресою, звідки ця IP-адреса була взята, ну і, власне, які порти відкриті. Прикольно, от, наприклад, там в Hetzner, коли нам виділяють IP-адресу, коли взагалі купуємо новий сервер, тобто нам ще не прийшов лист від Hetzner, що вони виділили нам сервер, але по факту система вже моніторить, що знайдена нова IP-адреса, в якої відкриті порти. Досить зручно, також можна налаштовувати виключення, які, ну, тобто є сервіси, де порти, власне, мають бути відкриті. Так, далі. Базову інфраструктуру ми заінвентаризували і моніторимо. Тобто все зрозуміло, все класно. Починається в нашій компанії активний переїзд сервісів в Kubernetes, тобто до цього це були якісь окремі хости з окремими віртуалками. Все це потихеньку починає переїжджати в Kubernetes, власне, треба моніторинг і там. Prometheus у нас з'явився якраз з самого початку для моніторингу Kubernetes. В принципі, ну, візуалізація для нього відповідно в Графані. Чому Prometheus? Враховуючи, що тут всі девопси, я думаю, не варто пояснювати, того що і так зрозуміло. Discovery, бачимо поди, бачимо навантаженість на поди. Виходячи з тої інформації, яку ми бачимо, виставляємо ліміти, взагалі розуміємо стан под. В Графані налаштований alerting, там кількість pending под, кількість alert, под з статусом там error. Все також моніториться, приходять пуші, починаємо. Ну, є гарна картинка, де ти можеш зрозуміти якісь проблемні участки в кластерах, тобто зручно, просто і не вимагає багато дій від тебе. Що ми також використовуємо? Да. Щас. Ну, в Графані, тобто дашборди для аналітиків з запитами в бази даних. Ще ми Prometheus моніторимо, тобто у нас на всіх гіпервізорах встановлені node-експортери, на всіх основних серверах з базами даних, тобто MySQL-експортери, Postgres-експортери. Тобто для загалом, коли там відбуваються проблеми з базою, то в Prometheus, відкривши дашборд в Графані, значно зручніше детектити якісь аномалії.
В порівнянні з тим же Zabbix. Тобто він крутий, але якщо говорити про дашборди в Zabbix, то вони значно уступають тій же Графані. Кастомний експортер для Prometheus, другий сервіс, який був написаний з нами, також Python, також Flask. В чому взагалі був запит від девелопмента? Типа, круто, що ми все моніторимо, ми все бачимо, але є кейси, коли стартує сервіс А, у нього в залежностях там умовний сервіс Б, там якийсь third-party сервіс, якісь черги в Rabbit, база та будь-що. І в нього відвалюється там нехай third-party сервіс, і фактично він там, інколи ми можемо його замоніторити, інколи не можемо, але наш сервіс починає падати або починає помилки якісь слати, і не завжди ти оперативно можеш на це відреагувати. Поспілкувавшись з девами, ми прийшли до того, що для кожного сервіса команда девелопмента прописує health check, який, власне, при запиту Prometheus експортера на нього повертає в JSON відповідь, тобто, своїх залежностей, і там доступна ця залежність чи ні. Це все, власне, далі йде в Prometheus, Alert Manager і алертінг на відповідну команду, коли десь щось стало недоступне. В цілому це також дало змогу бачити от саме внутрішню частину інфраструктури, взаємодію між сервісами, і коли десь якась проблема виникає, ми також досить оперативно можемо це бачити. За останніх півроку, враховуючи нові проекти, які стартували, нові сервіси, то есть тут уже його потрібно буде там частково відрефакторити, щоб він ще міг автоматично сканити список сервісів і зразу чекати їх, тому що зараз це вручну відбувається, додавання нових. Так, ну як працює Prometheus, я теж думаю, всі знають. Стандартна схема, то есть візуалізація в Графані, Alert Manager, сервіс Discovery, тобто тут все зрозуміло. Да, що ми використовуємо? Як я вже і говорив, в Prometheus Kubernetes моніторимо, бази, node-експортери і кастомні метрики, ті, які збираємо. В Графані у нас візуалізуються запити в базу даних, алертинг в Графані використовуємо, ну і, власне, вся візуалізація з Prometheus. ELK і Sentry.
Да. Дуже схожі сервіси для девелоперів чомусь. По факту ELK — зборщик логів, Sentry — це більше система для якихось критичних помилок, для помилок з фронтів, тобто ті помилки, які ми там не можемо пускати, ну, напряму відправляти в ELK і збирати. Тобто використовується Sentry. Деви дуже путають ці штуки, досить часто путають, і типу, якщо в ELK у нас все оптимізовано по зберіганню, тобто ти можеш великий об'єм даних зберігати, то в Sentry, на жаль, ні. І як тільки починається проблема з тим, що деви або debug якийсь відправляють в Sentry, або зациклили запити, і в тебе там 5 тисяч, 10 тисяч, 100 тисяч івентів прилітає в Sentry, вона досить активно забиває місце через те, що там під капотом і ClickHouse, і Postgres, і в неї дуже неоптимізоване зберігання власне цих івентів і розпорядження місцем. Тому Sentry ми по факту зараз використовуємо для кожної команди свій, і це якби мінімізувало там проблеми, які виникають, там, якщо одна команда в себе щось провтикала, починає засирати Sentry, і типу, вона падає для всіх. А ще були приколи, коли у них сервіс переставав працювати, якщо Sentry переставала відповідати. І, власне, у нас падав прод через те, що на Sentry забилось місце. Ну, круто. Да. З ELK працюємо, в принципі, стандартно, тобто є файл біти, відправляється в Logstash, зберігає, там же процеситься і зберігається все в Elastic. В Elastic індекси у нас створюються посервісно. Ми пробували різні комбінації, там об'єднували, роз'єднували, розділяли. Дуже багато всього перепробували, але по факту ми до чого ми навіть ці датастріми пробували, але там є також певні нюанси саме з менеджментом шардів, індексів. І через велику кількість сервісів, великий об'єм даних нам приходилось там придумувати костилі, як це все менеджить. Тому повернулися до більш класичної схеми. ELK у нас також наразі розділений на два, тобто окремо під продовий, окремо під QA Stage. Також там баланситься навантаження між ними. І фактично, та й все. Для чого, чим крутий ELK? І, тобто, фактично, для багатьох це просто система, в яку збираються логи. І типу, да, круто, ти відкрив, подивився логи, але насправді по тих же ж логах можна зібрати, ну, капець, як багато інфи. Ну, от у нас в ELK побудовані графіки, які дозволяють максимально швидко виявити DDoS. Вони в нас відбуваються часто, і, на жаль, Cloudflare не завжди може все зупинити і оперативно там спрацювати. Тому DDoS Inspection, RPS моніторинг, враховуючи, що весь траф там приходить на Nginx, це все пишеться в лог, ти бачиш реальний response time і також можеш достатньо інформації витягнути просто по логам, побудувати графіки, які далі використовують там product owner и, проджекти, і в цілому бізнес, якими користується, і бачить картинку. Також alerting налаштований в випадку там багато п'ятисоток, отримуєш alert, там починає дедосить, виростає траф, отримуєш alert. Alerting в ELK. Ми, до речі, навіть пробували використати комерційну версію, тому що в них там вони рекламують, що в них там класний alerting під капотом є. Насправді по функціоналу він не сильно відрізняється від того, що тобі може дати Grafana, тому зупинились на тому, що у нас в Grafana фактично налаштований alerting під ELK. Ну, по Sentry я казав. Тобто збір критичних помилок якихось і з frontend apps моніторинг. Domain mode. Багато сервісів, багато команд, різні продукти, постійно якісь з'являються нові вимоги, нові домени купуються, там рекламні домени, ще якісь. І за цим всім потрібно слідкувати. Тобто прикольно було, коли їх там було пару десятків, коли кількість доменів починала перевалювати за сотні, плюс різні аккаунти, команди там ці домени починають між собою, одні замовляють, другі про них забувають, третім потрібно, четвертим не потрібно, і потрібно це все якось моніторити. Власне, domain mode дає змогу, тобто він конектиться до IP-шки реєстратора, витягує список доменів, price, expiration date, всю цю інформацію зберігає в собі і там присилає alerting в залежності від того, що там в тебе підходить expiration date, та й все, і більше нічого не вміє, тільки присилати alerting про те, що expiration date підходить. І тому це третій сервіс, який ми почали зараз переписувати самі. Тобто основний функціонал забрали звідси, але по факту це знову буде Python, знову буде Flask, і це буде сервіс, який так само конектиться до домен-провайдерів, витягує потрібну інфу, але з усіма додатковими можливостями, які потрібні нам для того, щоб там правильно згрупувати ці домени між командами, між продуктами, налаштувати alerting, налаштувати підрахунок сум. Цієї всі функціоналу його або нема в domain mode і, або те, що є, працює хєрово. Того, власне, ми будемо робити свою систему, вірніше, вже почали її робити, тобто там протягом року вона з'явиться. Висновки. Висновок такий, до якого ми, власне, прийшли за цих 3 роки. Це, на жаль, немає ідеальної системи моніторингу, яка закриє абсолютно всі потреби, дасть тобі інформацію про всі проблеми в твоїй інфраструктурі. Тобто потрібно постійно шукати щось, пробувати різні рішення, шукати найкращі для себе, десь потрібно самому дописати, десь потрібно якийсь модуль до існуючої системи дописати, десь підконфігурувати, почитати доки і так далі. Взагалі моніторинг – це для нас це процес, який відбувається постійно, який постійно вдосконалюється, який постійно видозмінюється в залежності від потреб як нашої команди інфраструктури, так і від потреб бізнесу, від потреб девелопменту. Тобто абсолютно нормальна тема, коли до тебе приходить там dev, каже: "А давайте оцю штуку почнемо моніторити, там треба правила такі, то alerting такий, то ми це все налаштовуємо". І фактично, якщо за місяць нічого в моніторингу не змінювалося, враховуючи темпи росту компанії, зміни, які є, тобто ми або щось перестали моніторити, або щось відвалилося, або типу, десь щось упустили. Тому це абсолютно постійний процес. У нас в компанії відкрита вакансія DevOps-інженера, і, власне, я розказав уже, з чим доводиться працювати, принаймні стосовно моніторингу, і в цілому, як у нас побудовані процеси, тобто це не там тупе закривання задач і все, і забув. А це постійний процес взаємодії, тому якщо комусь цікаво, скануйте, приходьте, поспілкуємось. Все.